Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте та поширюйте відео. А я починаю. Вчора Трамп заявив, що він зустрінеться з Зеленським на наступному тижні. Зеленський відповів, що буде дуже серйозний, насичений дипломатичний тиждень в себе в соцмережі. І це, ну, хороша новина, тому що ніхто не хоче, щоб перемовини про Україну йшли без України. Але, як на мене, ця новина говорить про те, що перемовини Трампа, про які він казав, що перемовини ведуться з двома сторонами, з Україною, з Росією, про завершення війни, і що вони дуже конструктивні, дуже успішні. Так от, перемовини Трампа з Путіним, з Росією, вони заштопорилися. І є дуже цікаві сигнали. Ну, по-перше, зустріч з Зеленським, яку не анонсували, і тут вона вже відбувається. Це означає, що Трамп буде говорити з Зеленським і, ну, про рідкоземельні метали, як він заявив вчора, і як їх будуть видобувати, щоб їх якби зафрахтувала США для себе, тому що США витратила набагато більше грошей, ніж Європа, ну, більше всіх грошей на війну в Україні. Зеленський сказав, що ну, треба разом видобувати ці метали і разом на цьому заробляти. Це правильно. А з другої сторони, однозначно буде обговорена і військова допомога, і гарантії безпеки, тому що це саме основне. Так от, сигнали. Які сигнали є, що переговори Трампа з Путіним не йдуть? Не йдуть. З одної сторони, це, ну, не дуже добре, тому що ми хочемо завершення війни, але ми хочемо завершення війни на справедливих умовах з гарантіями безпеки. А з іншої сторони, це добре, тому що Трамп, можливо, почне реально тиснути на Путіна. Перший сигнал – це те, що Келлог розповідав про санкції, що в Трампа думають, як посилити санкції, що зараз вони, ну, не працюють. І він говорив, що треба далі військово тиснути на Путіна, поки він не сяде за стіл перемовин. І що ми бачимо? Ми бачимо, що українські війська, ну, здійснили наступ в Курській області. Навіть про це заявив Зеленський, сказав, що вони просунулися на 2,5 кілометри. Тобто відбувається військова операція. А військова операція, що це таке, як не тиск військовий на Путіна для того, щоб він сів за стіл перемовин. Але найбільший сигнал, от як на мене, це те, про що писали раніше телеграм-канали російські. Вони говорили, що пропагандистські навіть, ну і там хороших росіян, деяких, як їх в лапках називають, хоча їх хороших немає. Так от, писали, що війська КНДР їх забрали з Курської області, з передової, і тобто відправляють їх назад в КНДР. І от ми маємо інформацію, навіть Зеленський це підтвердив, що тисячі військових КНДР повернули, і вони знов штурмують українські позиції. А війська забирали КНДР, як писали, до речі, ці телеграм-канали, що нібито це така поступка Путіну для того, щоб вести перемовини з Трампом. І тут їх повернули. Якщо це дійсно так, що, ну, це була поступка, то це умовно Путін і Мордор показують Трампу, що ні, ну, нам не підходять твої умови, ми от повернули війська і будемо далі робити, що нам хочеться. Також це оці заяви МЗС Мордора про те, що там США має піти на поступки, і тільки тоді Росія і Путін будуть вести перемовини. А це означає, що перемовини йдуть не гладко. І оцей приїзд Зеленського і зустріч з Трампом, ну, однозначно Трамп буде обговорювати з Зеленським, як затиснути, і буде, ну, напряму брати відповідні результати і ту інформацію, яку має Зеленський, для того, щоб реально вплинути на Росію. Ну, вперше, це однозначно це санкції, тому що якщо заблокувати їм торгівлю нафтою і газом, тобто грошей в них не буде. І Трамп це може зробити, ну, практично одним своїм указом. І я думаю, Зеленський йому про це розповість, і є напрацьовані плани в Україні, як заблокувати їхню економіку. Тим більше, от там американські ЗМІ зараз вже там другий, третій день пишуть про це, що Росія укриває свою економічну кризу, тобто вона вже йде, і в них може статися економічний колапс, ну, тим більше, якщо би Трамп вів, отак затиснув їх санкціями. Ну і друге питання про те, що сказав Келлог, це однозначно військовий тиск, як Україні тиснути. І тут Зеленський теж буде пропонувати відповідні там систему озброєння, які треба швидше передати для того, щоб тиснути на росіян і Путіна, для того, щоб цей колапс економічний нарешті стався. Ну, це, я так розумію, deep strike, удари по заводам, по аеропортам, і це може дати відповідний ефект. І от про це вони зараз будуть домовлятися. Тому що, ну, не виглядає так, що Путін готовий піти на умови Трампа. А Трампу виглядати в цих перемовинах таким, знаєте, просящим, що він буде просити, тобто Путін буде альфа-самцем і буде перемагати, то йому цього однозначно не потрібно. Йому треба, щоб Путін пішов на його умови миру. Ну і ще Трампу потрібні рідкоземельні метали, про які ми теж говорили, а частина з них знаходиться на окупованій території в Запорізькій та Донецькій області. І я думаю, що Трамп однозначно хоче їх повернути. До речі, Зеленський про це теж говорив, що там частина треба захистити Дніпропетровську область, тому що там дуже багато рідкоземельних металів. Ну і говорити про ті, що вже окуповані, тому що ці метали можуть надійти Китаю КНДР і Ірану, які є суперниками і ворогами США. Наступне питання. Ну, є такий скандальчик, я його обговорю, тому що це цікаво. Залужний, посол України в Великій Британії, він опублікував фото з Ківаловим. Ківалов, ну, всі знають, хто такий Ківалов, це чоловік, я про нього розповідав, про те, що він отримує найбільшу пенсію в Україні, 246 гривень, колишній депутат Верховної Ради, голова ЦВК, який там визначав Януковича переможцем і не поніс за це жодної відповідальності, ректор Одеської юридичної академії, колишній, а зараз приватного юридичного вузу. Так от, Ківалов поїхав зі своєю командою в Лондон на конференцію, ну, там багато, він, юристи, і він сфотографувався з Залужним. Залужного почали в соцмережах критикувати, чого він взагалі фотографується з Ківаловим, хто такий Ківалов, тому що Ківалов орден від Путіна отримав, Ківалов при Януковичі рахував голоси необ'єктивно зовсім, та? Хоча і потім Ківалов там отримав і ракету по будинку, де він жив, навіть писали, що він був поранений від Путіна, який йому раніше давав орден. І що цікаво, що я помітив, що критикують Залужного саме прихильники Порошенка. І кажуть, що не можна, треба фільтрувати, з ким ставати. Зрозуміло, що Залужний посол України в Англії, якщо там відбувається якась подія, він має фотографувати. Ну, до речі, якщо я не помиляюсь, Залужний там і цю дисертацію захищав в Ківалова якраз. Ну, якби це неприпустимо, тому що це, ну, там носить тінь на його там відповідний імідж як українського майбутнього політика. Отак люди про це говорять. І що цікаво, що це обговорюють і критикують найбільше прихильники Порошенка. Я зараз не буду розпинати ні Залужного, ні Порошенка, тому що Ківалов громадянин України такий, як і всі, і те, що з ним Залужний, ну, сфотографувався, і те, що в нього є відповідна історія, ну, погана історія однозначно. Ну, в цьому ніякої проблеми я не бачу. Але що цікаво, що багато пліток ходило, що от навіть мені в коментарі писали, що там Залужний буде президентом, що вони вже там домовляються, що Порошенка і Кличко вони підуть одним блоком на вибори. І тут прихильники Порошенка критикують Залужного. Якщо б дійсно в них були якісь домовленості, то в житті би прихильники Порошенка не критикували Залужного, а просто пропустили би це фото. І це нам говорить про що? Що нема ніякої домовленості між Залужним і Порошенком про те, куди вони там йдуть і на які вибори. До речі, там нещодавно теж були плітки про те, що Єрмак заїжджав до Залужного і теж пропонував йому піти разом На вибори з Зеленським, якби, і він там отримає якусь посаду голови Верховної Ради, якщо піде разом з ними. Що випливає з цього всього? А випливає те, що реально, ну, на мою думку, із-за того, що Залужного почали критикувати прихильники Порошенка, це означає, що, ну, Залужний ще поки що ні з ким нікуди не йде. А всі хочуть його залучити і будуть критикувати і за фотографії, і за будь-що, і за минуле, і за те, коли він був головнокомандувачем, хоча його народ тоді любив найбільше. Наступне питання, дуже коротко, але дуже цікаво. Я отут зачитаю, а потім обговоримо. Так от, більше 3 мільйонів за місяць отримала голова департаменту персоналу НБУ Національного банку України при виході на пенсію, НАЗК. Любов Писана задекларувала в лютому зарплатню 1,3 мільйона гривень. Я так розумію, що це за один місяць 1,3 мільйона гривень. І разову допомогу 2,2 мільйона. Тобто в загальному 3,5 мільйона гривень. На посаді отримувала щомісячно 305 тисяч гривень. В Нацбанку вона працювала з моменту створення. Тобто, ви собі уявіть, є, ну, влада, є керівник департаменту, тобто по кадрам, да? Я так розумію, та, по кадрам. І вона при виході на пенсію отримала зарплату 1,3 і 2,2 допомогу, тобто 3,5 мільйона, 80 тисяч доларів людина отримала при виході на пенсію, а до цього, ну, вона бідувала, їй дуже була потрібна оця допомога, тому що в неї була зарплата 305 тисяч доларів. 305 тисяч гривень, я вибачаюсь. Тобто вона страшенно бідувала з зарплатою 305 тисяч гривень, щоб їй треба було дати оцю одноразову допомогу, ну, в 2,2 мільйона. Ну і останню зарплату 1,3 мільйона. І після цього, ну, там депутати розповідають від «Слуги народу», що от в нас є досягнення, в нас під час війни середня заробітна плата зросла до 20 тисяч гривень по країні, там навіть деколи вже зараз пишуть, що більше, і це досягнення, значить, люди стали жити краще. Ну, як на мене, це абсолютно несправедливо, неправильно, і під час війни чиновники не мають отримати такі кошти. Це шалені кошти. Це людина отримала там трьохкімнатну квартиру в останній місяць своєї роботи. Елементарно, просто. А до цього вона отримувала, ну, там, 6 тисяч доларів з чимось заробітної плати. І отак вона страждала, і треба було однозначно дати оцю одноразову допомогу. Ну, це несправедливо, неправильно, і такого би не мало відбуватися. Ці кошти треба направляти на відповідні нужди людей, переселенці там отримують по 3 тисячі гривень, середня зарплата 20 тисяч, ну, є куди гроші тратити. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. З вами був я, Дмитро Разумовський. Напишіть коментар, поставте лайк, підпишіться. Побачимось.